Сьогодні в університеті імені Тараса Шевченка студенти Інституту міжнародних відносин проводжали зиму та зустрічали весну етнопоказом національних костюмів різних країн світу. Своїми враженнями від яскравого дефіле поділиться Ольга Киселевич.
Аргентина, Індонезія, Молдова, Корея та ще два десятки країн згуртувались навколо етнодефіле. Їхнє посольства надали аутентичні національні костюми, а моделями стали студенти Інституту міжнародних відносин, майбутнє дипломатії.
Був справді такий правильний, гарний ажіотаж і з боку студентів, майбутніх дипломатів, яким це потрібно, такий культурний обмін. Ми звернулися за допомогою до посольств, вони радо відкликнулися на це прохання і привезли з інших країн ось так багато доробків такої нематеріальної творчості.
Візерунки, барви та фасони – у них культурне розмаїття й потужний національний колорит. Особливо вразив Пакистан. Усі бачили в його мотивах щось близьке Україні.
Вот вышивка настолько напоминает наши украинские орнаменты.
Он действительно имеет много общего с украинскими узорами, и так как я украинка, патриотка, то мне очень понравилась именно эта схожесть.
Тут не лише презентували багатство кожної з іноземних культур, а й продемонстрували власну.
Це позитивний досвід позиціонування самої країни як багатовікової, з такими високими традиціями, цінностями, які бачать посли навіть на прикладі національної моди. Це є все позитивний імідж нашої країни.
Конечно, для нас это большое событие и для Украины, и для института. Возможность показать культуру дружественной страны в костюмах. Ведь одежда говорит о многом, о народе, о самом человеке.
Етнопоказ планують надалі зробити традицією інституту. Сподіваються, що наступного року похизуватися національними строями захочуть ще більше країн. Ольга Киселевич, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».